На даний час, коли, скажімо так, руху у військовому плані немає, є так зване перемир'я, виникає робота в такому плані, як з диверсійними групами противника, коректувальники, взаємодія тісно з 93-ю бригадою, 95-ю бригадою. Чудові у нас відносини, повне зрозуміння. Багато зараз є на правий сектор наклепів там. Тому ми зайняли таку позицію. Якщо є якась операція, то ми намагаємося змісно робити, щоб були люди з ЗСУ і наші люди. Така ситуація виключає просто якийсь наклеп, тому що ми розуміємо, зараз не є проблема зробити якусь диверсію, там, да, повішати прапорці правого сектору, там, да, і на цьому зробити погоду дуже можна швидко це все організувати. На даний момент зараз ведеться, ну, не можу там сказати вам точні якби дані, да, по нашій роботі, тому що є секретна інформація. Ну, по поводу розвідки, диверсійної роботи, досить велика робота ведеться. Знаємо на нашому участку всі позиції противника, зброя, яка там використовується, людей скільки, як вони це все роблять. Ну, багато їх спроб теж там, скажімо так, якісь наступи робити. Ну, скоріше всього, це вони діють в плані такого, якби, нащупування фронта, да, як ми реагуємо на ту чи іншу там ситуацію на даний момент. А так, ну, ще один такий у нас момент, що в нас, скажімо так, ми робимо без Збройних сил, але з їхніми керівниками, це боротьба з алкоголем. Тут <laughs> стоїть питання досить, досить гостро. Це на рівні якоїсь диверсії, мабуть. Тому що алкоголь, не секрет, що ЗСУ там, да, це є велика проблема. От на сьогоднішній день ми закрили буквально два десятка, скажімо так, міні-заводів по виготовленню алкоголю, які просто робили великий бізнес на цьому, де стоять воєнні, багато Збройних сил України людей, там вони просто процвітають, це хороший бізнес. І хотів би сказати, що оскільки всі ми воюємо якби тут, да, зараз зайняті всі люди, От. Є один момент тут такий, що програємо ми трошки вдома, де ми живемо. Да, от реально Хмельницька область. Коли я був на ротації, просто так відверто воно, чому мені запам'яталося, от, там виникли питання з начальником міліції, конкретно в Кам'янці-Подільському. От, велася робота, там зараз якби їх зняли, вже щось ми добилися, ну і потрібно продовжати далі, тому що є знову ж таки інформація, що там того, що зняли начальника міліції, вже хочуть на голову там районної ради і так далі, тому подібне. От. Тому тут нас трохи ми програємо в цій війні, і тут якби є трохи така, скажімо так, осада на душі. От. Вроді тут воюєш, у нас все успішно виходить. На сьогоднішній день 7-й батальйон, всі, хто з ким ми працювали, комбати 93-й, 95-й, тільки хороші про нашої думки, отзивів, і ми тісно працюємо от, на повному, ще раз повторюю, розумінні. От, а так, в принципі, якби, мабуть, все.